Основне правило – не дати зламати себе ні людям, ні обставинам. Ще на початку минулого століття так сказала польсько-французький науковець Марія Кюрі. Нині цитатою користується багато хто. Особливо актуальною вона є для людей, котрі сильніше, ніж решта, відчувають на собі вплив обох наведених факторів. Це люди з обмеженими можливостями. Попри все, вважається, що за останні десятиліття суспільство почало лояльніше відноситися до людей із особливими потребами. Кажуть, основне для них – реабілітація. І не фізична, а психологічна. Але реабілітувати треба не лише інвалідів, громаду також.
Для кого не буде секретом, що поки що, на жаль, залишається таке напруження громади по відношенню до даної категорії громадян. Якщо зробити такий невеличкий аналіз, що було десять-п'ятнадцять років назад, то на сьогоднішній день вже можна відзначити невеличкий прогрес у цьому напрямку. В першу чергу все стосується вже молоді, яка починає розуміти дану категорію громадян суспільства, спілкується з ними і приходять до висновку, що це такі ж самі люди, такі ж самі повноцінні, але у них є свої особливості, особливі потреби. І це дуже добре, тому що чим більше суспільство буде сприймати дану категорію громадян, тим можна і констатувати, що суспільство йде до демократії.
Всебічну допомогу людям різних вікових категорій надає обласний центр комплексної реабілітації дітей-інвалідів та інвалідів. У своєму розпорядженні він має уже п'ять філій.
Сам напрямок здійснення реабілітації охоплює собою е, суттєві, скажімо, е, реабілітаційні заходи, які включають не тільки фізичну реабілітацію, а в першу чергу включаються соціальну, психологічну, педагогічну, медичну, соціально-економічну, ну, скажімо, навіть додається сюди і так звана інформаційна реабілітація, яка суттєво впливає на здійснення реабілітаційних заходів. Основним нашим завданням, яке стоїть перед головним управлінням, відповідним структурним підрозділом головного управління, це обласним центром комплексної реабілітації інвалідів і дітей-інвалідів, це і забезпечення реалізації вище перерахованих завдань, в основу яких і В ході їх здійснення і покладено е, усунення чи максимально можлива компенсація обмежених життєдіяльностей е, інвалідів. Впродовж цієї теми щодо надання реабілітаційних послуг хотілося відзначити, що згідно нормативно-правової бази основними центрами, на яких покладено надання реабілітаційних заходів, це є центри дитячої реабілітації, центри професійної реабілітації, ну і центри комплексу реабілітації, який існує у Закарпатті. Разом з тим, завдяки роботі головного управління, працівників обласного центру, років п'ять назад, незалежно від того, що даний напрямок не був прописаний в нормативній базі, нами було прийнято рішення здійснювати заходи щодо приближення до місця проживання інвалідів з надання реабілітаційних заходів. Так, уже протягом останніх п'яти років нами відкрито п'ять відділень по області. Це відділення дитячої реабілітації. Вони у нас знаходяться у Берегові, Великоберезнянському районі, Іршавському, Свалявському і Тячівському.
Ліді сімнадцять. Лякаючий діагноз синдром Дауна трохи заважає їй говорити та розвиватися на рівні зі своїми однолітками. Попри все, вона закінчила дев'ять класів спецшколи, є дуже комунікабельною, має багато захоплень. А головне, у реабілітаційному центрі вона знайшла людей, серед яких не почувається дискомфортно.
Я вишиваю.
А любиш вишивати?
Да.
Розкажи, що ви тут ще робите?
Ми тут обідаємо і займаємося з дорослими, а нас Михайловною, Олею Вікторівною, своїми дітками я, своїми друзями я дружу зі всіма. Постійно я з Мар'яною шуткуюся, з Олею Вікторівною і Верою Олександрівною. Я їх дуже-дуже люблю, вони саме гарні і красиві.
Скажи, будь ласка, а з ким ти тут дружиш?
З Надією, Андрушею, з Вірою, з Мар'яною.
Ти всіх любиш, так?
Да.
А скажи, що тобі подобається? Що тут у вас саме-саме добре роблять? Хто тобі тут саме...
Вишивають, наша Михайловна мені допомагає.
А хто тобі тут саме більше допомагає?
А наша Михайловна Віра Олександрівна, Оля Вікторівна теж.
От. Е, Ти саме більше любиш вишивати. От ми зараз бачили, що ти вишиваєш бісером, а е, як ще любиш вишивати?
Да. Бісерами, поєдками. Ще раз я вишивала ще нитку, я не, я не дошила. На жаль.
А що ти ще любиш робити? Чи лише вишивати любиш?
Вишивати, граюся з ними, діт, е, своїми друзями.
Що ще любиш?
Я, я люблю саме більше поїсти.
А що ти любиш їсти?
Картошку пюре і з м'ясом.
А що у вас тут саме смачно готують?
З м'ясом ми готуємо, то у нас по п'ятницям готування їжі, нам наша Михайлівна говорить, ми то саме і робимо, ми раз робили з лиса плов.
Ліда любить всіх своїх друзів та вихователів, але найбільше Агнесу Михайлівну, котра каже, що не вона обрала професію, а професія вибрала її.
Професія мене вибрала, скажімо так. Я сюди прийшла як тимчасово на громадські роботи, і в кінці, якби пропрацювавши досить важкий перший робочий день, я все-таки вирішила тут залишитися. І е, сказати, що я не важко, бо якщо людина любить свою роботу, їй не важко працювати. Важко, якщо ти не любиш свою роботу. А дітей я люблю, з дітьми спільну мову знаходжу, е, е, з ними легко, вони дуже віддані, вдячні і доброзичливі, дуже відкриті. Тобто з ними досить легко спілкування і працювати з ними, я б не сказала, що мені важко. У нас щодня є заняття, це, оскільки це діти від восьми до вісімнадцяти років, група дітей, тому у нас заняття здебільшого спрямовані на розвиток соціально-побутових навиків. Але крім того, у нас є заняття з розвитку мовлення, елементарних математичних понять, образотворче мистецтво, що, по суті, є дуже важливим для їхніх, для розвитку таких дітей. І ось у нас ручна праця, де в нас можуть бути ми, як вишивка біс, вишиваємо, якісь, виготовляємо якісь колективні роботи, колажі на виставки. Крім того, у нас є соціальна побутова орієнтація, тобто де ми вивчаємо основні навики гігієна, користування побутовими приладами, прибирання, догляд за квітами, за приміщенням. Тобто всі ці навики ми, по суті, потрібні майбутньому, для ну, їхнього майбутньому житті, для самостійного проживання, скажімо навіть так. І заняття, як ви вже чули, з приготування їжі, яке є їхнє одне з улюблених.
У центрі запевняють, головне – любити дітей, вважати їх повноцінними. Ще важливо, щоб таке ставлення було не тільки у реабілітаційному центрі, а й у сім'ї.
Особливість реабілітації йде, що йде комплексний підхід, тобто працює команда фахівців. Це як іде і медичний персонал, тобто ті спеціалісти, які надають послуги з фізичної медичної реабілітації. Так само йде педагогічний процес. В кожній групі є вихователь соціальний по роботі з дітьми-інвалідами.
І працюють психологи, логопеди, тобто йде такий комплексний підхід, іде оцінка всіх сфер розвитку дитини, розробляється індивідуальний план. І причому ми завжди наголошуємо на тому, що один із принципів роботи – це саме сімейно-центрований підхід, тому що ми не займаємося реабілітацією дитини не в відриві від сім'ї, так, а з, разом з батьками цей індивідуальний сімейний план розробляється, даються рекомендації, як працювати з дитиною вдома, і кожні півроку йде повторне тестування, тобто йде такий постійний моніторинг, спостерігається за динамікою розвитку дитини, і далі розробляються нові, ставляться цілі і, звичайно, ті кроки по досягненню таких цілей. Наша головна мета – це сприяння інтеграції дітей з особливими потребами в суспільство. Така глобальна, якби, да, мета – це щоб наше суспільство було рів... давало рівні можливості для всіх. Тут ми займаємося, насправді, основне – це розвиток можливостей, здібностей дитини, адаптації в суспільстві. Також працюємо, звісно, із громадою для того, щоб і йшло і зворотньому напрямку, люди тягнулися і приймали дітей з особливими потребами, не дивлячись на якісь їхні певні обмеження.
Адаптації у соціумі потребують не тільки діти з особливими потребами. Наша наступна героїня Юлія вже доросла. Вона – інвалід загального захворювання.
На, на сон когда-то называется.
Незважаючи на фізичні вади, вже багато чого досягла у житті. Кілька років тому відлюдькуватій дівчині допоміг побороти себе реабілітаційний центр «Вибір». Зараз вона проводить тут весь вільний час, спілкується із людьми, відчуває себе потрібною.
В двухтысячном году закончила среднюю школу, работала в Укрпочте. В выборе я с две тысячи третьего года, как волонтер. Печатаю на компьютере всякие разные документы. В седьмом году поступила в П Т У на профессию компью-, оператор компьютерного набора обліковости. А,
А чому ти потрапила у вибір? Чим тобі допоміг вибір?
а, значит, вы, про выбор я узнала где-то в двух-, в две тысячи первом году, мне сказала мама. Потом, когда я как бы ушла с работы, у меня было много п-, свободного времени, я начала к ним потом приходить, как бы познакомилась. Вначале я ходила на, на процедуры, ну, на физкультуру, на, на физкультурные процедуры. Потом попозже стала им печатать документы, потом поработала у них. В выборе мне нравится, потому что тут такие люди, как я, по возрасту, ну и такие постарше, как, например, Василина Михайловна. Вот. Ну, люблю им там всякое такое помогать, приношу им, что им необходимо. Они меня, в свою очередь, э, по-, помогли поступить в П Т У. А, немножко я обучалась в университете полгода на биологический факультет, но потом я ушла. М, <laughs> Испугалась экзаменов, не захотела экзамены сдавать. А ездила в Киев, в Лютеж. А, э, Хотела э, освоить профессию социального работника. Это ближе как раз к волонтерству, то, чем я здесь занимаюсь. Ну, так, в принципе, много знакомых есть, много подруг. Уже знаю. Просто привыкла помогать людям. Я такая, как бы, я такая, как бы, ну, <laughs> не то чтобы не знаю, просто если, если есть много времени свободного, свободной энергии, я пока еще здоровая, если я считаю молодой, можно ее куда-то использовать, помогать, реализовывать себя. Ну, реализовывать, конечно, я не буду себя за счет слабых, но просто помогать людям там, заботиться о нем, что-то сделать, что-то принести, что-то кому-то сказать интересное, что-то новое.
Директор центру «Вибір» Василина Марко вважає, що найголовніше для інвалідів – повага та піклування.
Ну, ми для них проводимо, в основному проводимо тренінг.
Все життя вона бореться за права людей із особливими потребами. І щось таки виборола.
Легше з дітьми, це я вам однозначно скажу. Мені здається, <clears throat> тому що до дітей якби більше уваги як держави, так батьків, так вчителів, їх більше жаліють. А якщо люди, ось, бачите, дорослі з інвалідністю, молоді люди, не можуть самі адаптуватися, то тут уже треба співчуття, порозуміння, якого не завжди вистачає, і навіть у батьків, і тому дуже важко з такою молоддю дійсно, яка, ну, не може себе самостійно реалізувати, і фактично вони, ну, сидять вдома у чотирьох стінах, тому що діток можна чимось зайняти, погратися, потанцювати, поспівати, а молоді треба інші програми, і тому ми їх, їм придумуємо, придумуємо якісь інші теми для того, щоб вони разом спілкувалися і проводили час, розуміли себе і через себе розуміли інших. Тобто головне, головне для нас – це навчити їх прийняти себе такими, як вони є, і через те ось потім адаптуватися в здоров'я, здорове суспільство, здоровий соціум. Це така далека мета. Мета нашого центру як місія – це залучення молоді з інвалідів до суспільно корисної праці. А це починається з дитинства. Якщо дитина навчена, вона вже адаптована соціально, то їй вже легше буде в майбутньому.
Для того, щоб отримати реабілітаційні послуги, інвалід повинен звернутися з письмовою заявою до органу праці та соціального захисту населення за місцем проживання. При цьому медична реабілітація інвалідів, дітей-інвалідів здійснюється в лікувально-профілактичних закладах, реабілітаційних установах відповідного типу.